А ми в Італії на заправку прийшли. Ось. Трішки дали нам часу погуляти. Звичайно, тут ціни вищі середнього. Ось, мабуть, цукерочки по 10 євро, по 11 євро.
Ви все фотографіруєте.
Так, знімаю, знимкую.
А?
Все знимкую. Тут цукерочки, чоколядка. 8 є по 4 євро. Печенько 4,95. Чіпсики по 3. Такі. І тут круасанчики з сочком. Такі є. Це меню еспресо. О, євро 50. Американо 2,20. І ось тут такі смаколики. Кексики, салатики. Капо верде. З прошуто бачу. Фокаччино. Фокаччино. Ух ти, тут такі канапки, канапищі. Так, а тут піца. Це такий кусочок 7,90. Такий кусочок 7,90, правда? Але дуже гарно виглядає. Вердуте. Маргарита, сама дешевша, 6,90. Тут Макдональдс поруч. Ось. Тут люди на автоматі собі замовляють. Лялечки різні. Барбі, Барбі. Стіна. Морозиво. Такі чоколядки по акції, мабуть, 10 євро. Gold Latte. Значить, молочний шоколад. Тут каса. А де ми виходимо? No exit, no exit. Дівчатка, а де вихід? Тут написано no exit. Може, там, де каса? Тут каса.
А, є вказівник, що ми вернемося. Тут у нас що? Паліні. Крем лімончелло 12,95 і 9,95. Це, напевно, велика бутилочка і малесенька. Шукаємо вихід. О. Шукаємо вихід, не можемо знайти. А, я вже знайшла, бачу.
Будь ласка, дівчата, скільки вартують ті машинки?
Без поняття.
Так? Та ти там в тому селі.
Скільки тут?
Я не знаю, де це пише.
Хто його знає, що в селі є?
Ну, в якомусь іншому місці.
А вой, дай сюди.
От 14 під 95. Ті машинки.
Во, 15 євро.
15 євро.
А мені вдома вони вартують.
Серветочки. Такі подушечки. По 9,95. Ой, а вони з таким наповнювачем, таким кружельцями. Цікаві. Так, ну що, ми виходимо. Ой, ну ж. Ось така велика заправка. Все покажу. Перейду на переході. Дуже сонячна погода, гарно. Оце наш автобус такий золотистий. І от шеф експрес. Тут безкоштовний туалет, а тут Макдональдс. Ну, до нових зустрічей. Сьогодні в нас 31 серпня. Ой, 31 липня. Ми в'їхали вже в Італію, але ще не доїхали до нашого місця. Так, до нових зустрічей.